Вітаю! Псевдореферендуму на тимчасово окупованих територіях та просування на Херсонщині. Це програма «Воєнкор». Про ці та інші новини з фронту розкажемо далі. Чергова фікція. Кремлівський диктатор влаштував псевдореферендуми задля приєднання тимчасово окупованих територій України до РФ. Про перебіг і наслідки у сюжеті Олени Гаврилюк.
На тимчасово окупованих територіях півдня і сходу України Росія влаштовує так звані референдуми, щоб якось виправдати анексію цих українських територій. Голосувати в Мелітополі везуть гастролерів із Криму, а в Маріуполі людей силоміць заганяють на дільниці.
Парламенты народных республик Донбасса, а также военно-гражданские администрации Херсонской и Запорожской областей приняли решение о проведении референдума о будущем этих территорий.
Ініціатори референдумів на тимчасово окупованих територіях порушують не лише Конституцію України, а й цілу низку міжнародно-правових документів.
Мешканці Снігурівки сьогодні зібралися на акцію протесту щодо незаконного проведення референдуму в місті Снігурівки та прилеглих селах. Снігурівський край завжди був Україною, був і буде Україною.
Перші чутки про примусове всенародне опитування з'явилися ще у квітні. Саме тоді президент України Володимир Зеленський закликав українців бути пильними та остерігатися дій загарбників.
Дуже уважно ставтесь до того, яку інформацію про себе ви даєте загарбникам. І якщо вони просять вас заповнити якісь там анкети, залишити десь ваші паспортні дані, то знайте, це не для того, щоб вам допомогти. Це для того, щоб реально сфальшувати на вашій землі так званий референдум.
Референдум! Желающие проголосовать?
Крім так званих референдумів, РФ проводить ще й часткову мобілізацію, яка геть відхилилася від планів оскаженілого диктатора. Тож українцям, які перебувають на тимчасово окупованих територіях, краще виїхати в підконтрольні Україні міста та села.
Псевдореферендуми розпочали одночасно на всіх тимчасово окупованих територіях. В бюлетені жителів питають про згоду на входження республіки до складу Росії. Хоча відповідь на це питання очевидна. Окупанти не обмежуються виборчими дільницями. Вони обходять квартири та під дулами автоматів змушують мешканців давати згоду.
А я тут не живу.
Незалежно від результату, жодна цивілізована країна світу не визнає фіктивних референдумів і не підтримає імперіалістичні апетити російського диктатора.
Prepared to impose additional swift and severe economic costs on Russia, along with our allies and partners, in response to these actions that we're seeing currently, if they move forward with annexation.
Ми готові спричинити швидкі й жорсткі економічні наслідки для Росії у відповідь на те, що зараз бачимо. І якщо росіяни робитимуть додаткові кроки для анексії, наша позиція дуже чітка.
We've been very
Країни Великої Сімки – Туреччина, Казахстан та Сербія – вже публічно повідомили про це.
Нам своє робити. Поки Путін проводить псевдореферендуми, наші захисники продовжують нищити російську техніку на Херсонщині. Як саме, бачив Олександр Юрченко.
Давай, зводь. Есть! Есть!
Нещодавно наші воїни з окремої мотопіхотної бригади імені Якова Гандзюка на Херсонському напрямку знищили танк російських окупантів.
Знищив ворожий танк, який він не знаю, але дуже красивий був. <laughs> Вже його немає. Що вони просто знали, що не треба нас лізти на нашу землю. Це наша земля. Не ваша, наша.
3, 2, 1.
Бачите, яка з ракети видно? Вона якраз летить.
Цей комплекс із системою наведення по лазерному променю стріляє на 5 кілометрів і є напівавтоматичним. Веде вогонь ракетами калібру 130 мм, які здатні повністю пропалити 800 мм броні кумулятивом. Головною перевагою ПТРК «Стугна-П» є те, що оператор керує комплексом дистанційно із укриття. Пульт управління можна виносити на відстань 25, 50 і навіть 100 метрів.
Хороша вещь, що ми не іменно сидимо якраз виходить біля неї, що ми можемо сховатися. Це наш єдиний плюс. Я довольний, що якраз я вибрав цю професію. Можу якраз виходить знищити до 6 ворожих цілей на одних акумуляторах. 6 ворожих цілей, розумієте, що це таке? <laughs> Так що працюємо, працюємо.
Щасливі три сімки. На Донеччині українські захисники давно вже на «ти» із гаубицею М777. Про плюси і мінуси зброї в бою дізналася у хлопців Анна Новіцька.
Розрахунок М777 швидко виїздить на позиції. Хлопцям доводиться працювати максимально оперативно. Вони мають встигнути вразити ворожу ціль та безпечно повернутись до укриття.
Є група піхоти, яку ми прикриваємо, ми їм допомагаємо. Є люди, які нас коректують. Таким чином ми наступаємо. Цілі виявляються під час польоту БПЛА і по ходу стріляємо.
Кожен у розрахунку знає обов'язки побратимів. Це дозволяє за потреби підмінити товаришів, а також провести ротацію бійців, давати їм відпочинок і водночас не втратити ефективність у роботі.
Плюси цієї гармати – це точність та далекобійність. Працюємо цілодобово, майже не відпочиваємо, тому що ворога треба нищити.
Гаубиця вже давно довела свою ефективність в боях проти російських окупантів, і кожен її постріл наближає нашу перемогу.
Високоточна та ефективна гаубиця М777 вже стала рідною для наших артилеристів. Потужність та висока дальність не залишить окупанта в живих.
Добряче насолили. Місто Соледар, що на Донеччині, з перших днів повномасштабної війни перебуває під щільним артилерійським вогнем російських окупантів. Який нині Соледар, бачила Поліна Коваленко.
Життя у пеклі – тільки так можна назвати умови, в яких постійно знаходяться мешканці міста Соледар. Артилерійські, ракетні та авіаційні обстріли майже вщент знищили інфраструктуру цього міста.
Відоме на всю Україну маленьке містечко на Донеччині вже неможливо впізнати. Тут не залишилося жодного вцілілого будинку, постійно лунають вибухи, та попри це тут ще залишаються люди.
Я вже приїхала сюди 8 років тому з Донецька, і що далі? Ну, ще їхати кудись.
Тут більше 3 місяців немає світла, води та зв'язку. А про те, що таке газ, місцеві мешканці вже зовсім забули.
Вон печечки біля під'їздів, отак і виживаємо.
Всі люди, які залишаються в місті, живуть у підвалах та запасаються дровами, щоб хоч якось зігрітися та приготувати їжу.
Пиляємо дерева, а іначе там тут дуже сиро, по-перше. Попала мені в дом вверх на п'ятий поверх, теж нема хати, повністю рознесло. Другу попали, ото на днях попали, все, я і остався без жилья.
Через постійні обстріли пересуватися містом вкрай небезпечно. Люди майже не виходять на вулицю та ховають загиблих родичів прямо на подвір'ї.
Оце попадання, це вбило людей тут.
Російські загарбники ведуть бойові дії з дитячими садочками, заводами та житловими кварталами Донеччини. Вони забирають життя цивільного населення та вкотре доводять жорстокість та цілковиту злочинність цієї війни.
Універсальні солдати. Саме такими тренувалися бути українські бійці на передових позиціях, що на Донеччині. Про злагодження і справжній професіоналізм розкаже Олександр Осовський.
Виявлення цілей аеророзвідкою, швидке передання даних на артилерію, успішне коригування та точне влучання. Вдосконалення та пришвидшення цього алгоритму роботи дозволяє все ефективніше знищувати окупантів.
Українські військові постійно тренуються та вдосконалюють свої навички, але в сучасних реаліях війни їм доводиться тренуватися відразу на передових позиціях, а їхні цілі – це позиції окупантів.
Один із принципів таких навчань – делегування повноважень командирам на позиціях. Саме вони вирішують, із чого вразити противника та в подальшому коригують вогонь, на місці спостерігаючи за результатами роботи.
Сьогодні буде відпрацювання раніше виявлених розвідкою цілей противника з використанням вогневих засобів старшого начальника. Попутно буде відпрацювання, керування вогнем ВОПів, взводних опорних пунктів та їх вогневих засобів за допомогою радіоефіру.
Армійці керують вогнем з передніх ліній наших позицій, тож мають бути максимально уважними, адже противник також намагається давати відповідь. Відстань до ворожих позицій дозволяє навіть використовувати стрілецьку зброю для знищення окупантів.
Ми в умовах безпосереднього зіткнення з противником, от ви можете бачити, його ворожа техніка виглядає, поблескує.
Противник також починає окопуватися і переходить до оборони, що у них слабнуть сили.
Незважаючи на відчайдушні спроби російських загарбників окопатися на Донецькому напрямку, наші військові використовують всі наявні засоби та постійно вдосконалюють свою роботу, щоб вибивати окупантів з української землі.
І ми дамо достійну відсіч цьому ворогові. Це наша земля, нам тут жити, щоб наші онуки пишали, що вони є українці. Слава Україні!
На сьогодні це всі новини. Разом до перемоги. Слава Україні!